Києві за участю начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка відбулася прес-конференція на тему «Підсумки підготовки Збройних сил України у дві тисячі десятому навчальному році та основні завдання на дві тисячі одинадцятий рік». З нагоди Дня Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко коротко ознайомив представників ЗМІ з основними етапами створення і становлення мозку армії Генерального штабу Збройних сил.
Я хочу сказати, що е, Збройні сили, Генеральний штаб е, формувався і ставав на ноги разом з нашою державою, разом з нашими Збройними силами. В дев'яносто першому році це був головний штаб е, Збройних сил України. Потім з дев'яносто четвертого року він став Генеральним штабом Збройних сил України. Генеральний штаб являється основним військо-, основним органом військового управління.
Розповідаючи про підсумки підготовки вітчизняних Збройних сил у дві тисячі десятому навчальному році, генерал-полковник Григорій Педченко нагадав представникам засобів масової інформації, що поточний рік став для Збройних сил роком стабілізації, а їх діяльність була спрямована на забезпечення виконання відповідних завдань, що були визначені президентом України у посланні до українського народу та рішенні Ради національної безпеки і оборони.
Ми разом з Міністерством оборони активно працюємо і вже на завершенні над відпрацюванням стратегічного оборонного бюлетеня до розвитку Збройних сил України до дві тисячі двадцять п'ятого року. Відпрацьований проект концепції реформування Збройних сил України на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Практично на виході сьогодні уже програма, державна програма реформування Збройних сил України дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. І тут, як ви розумієте, саме активне місце займає Генеральний штаб, який працює над відпрацюванням цих документів.
За його словами, незважаючи на обмеженість фінансування, вперше за час існування України у дві тисячі десятому році було проведено командно-штабне мобілізаційне навчання, до якого залучалися представники Кабінету міністрів України, центральних органів виконавчої влади та інших військових формувань і правоохоронних органів. Він також розповів, що результатом практичної реалізації основних заходів плану стабілізації найбільш важливим заходом з підготовки військ у дві тисячі десятому році став комплекс навчань з органами військового управління та військами «Взаємодія дві тисячі десять», які проводилися на всій території України. Цей масштабний захід став логічним продовженням стратегічної командно-штабної воєнної гри, яка була проведена у травні цього року у Міністерстві оборони та Генеральному штабі.
Ми провели на всіх полігонах, <clears throat> практично на всіх полігонах, широкомасштабні навчання.
Вивели на полігони до восьми тисяч особового складу, біля тисячі трьохсот одиниць техніки. Вивели практично дев'яносто відсотків кораблів, підняли в повітря тридцять п'ять літаків. <clears throat> Мало це чи багато, це вже інша сторона.
У поточному році основні зусилля командування сухопутних військ було зосереджено на підготовці офіцерського складу та військових частин Об'єднаних сил швидкого реагування.
Коли кажуть, що у нас не літає авіація, коли кажуть, що у нас не виходять в море кораблі, коли кажуть, що десантники не займаються, то я хочу відповідально вам сказати, що нальот на одного льотчика сьогодні у два рази більше, ніж у дві тисячі дев'ятому году. Кораблі вийшли в море у два з половиною рази більше, ніж у дві тисячі дев'ятому году. І у два і одна десята рази більше у нас виконали стрибки з парашутом аеромобільні війська, десантні підрозділи.
Генерал-полковник Григорій Педченко розповів журналістам про стан комплектування Збройних сил України військовослужбовцями служби за контрактом. Зокрема, наголосив, що триває виконання завдань зі створення професійського сержантського корпусу.
Рішення прийнято. Офіцери, преміювання щомісячно на п'ятдесят п'ять відсотків. Було десять, зараз буде п'ятдесят п'ять відсотків. Дальше. Контрактники. Було тридцять, зараз буде сімдесят відсотків. Це два. Третє. Льотний склад. Льотчики. У два рази більше щомісячне грошове забезпечення. Три. Плавсклад військово-морських сил. У два рази більше грошове забезпечення. Чотири. І якщо я дивлюсь сьогодні командира бригади льотної, тактичної авіації, який сьогодні отримає, буде отримати от, з першого грудня вісім з половиною тисяч гривень, я говорю, да, це нормально. Це нормально. Дай Бог, щоб ми підтягнули і інші е, військові професії, будемо говорити, е, до е, такого забезпечення.
За словами генерал-полковника Григорія Педченка, одним із основних чинників покращення іміджу військової служби є підняття на належний рівень соціального статусу військовослужбовців, повна реалізація передбачених законодавством їхніх прав та соціальних гарантій. Він також відповів на численні запитання представників ЗМІ щодо підвищення розміру грошового забезпечення військовослужбовців шляхом преміювання, виділення коштів на будівництво житла для військовослужбовців та харчування особового складу у місцях дислокації та під час польових виходів.